Вітаю вас! Вітаю вас, мої рідні, моя велика родина, мої друзі, колеги, партнери, мої любі пацієнти. Вітаю вас світлими великодніми днями. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес Христос! Воскрес Христос! Воскресне наша Україна! Я щиро сподіваюся, що ті всі тривоги і негаразди, які нависли над нашою державою в останні дні, назавжди уйдуть в минуле, а світлі великодні дні принесуть в кожну нашу оселю, в кожну нашу родину, в кожну нашу душу, в нашу величезну державу мир, злагоду, спокій, добробут, достаток, Божє благословення, покрову Божої Матері. І хай покрова Божої Матері захистить нас всіх від любого ворога і супостата, який тільки задумає наблизитись до наших кордонів державних, до наших кордонів родинних, до наших душ. Бажаю вам всім в ці світлі великодні дні і на весь наступний рік здоров'я, щастя, багато сонячних днів, здійснення всіх ваших задумів і мрій, а сподіваюсь, що вони тільки світлі і добрі. Бажаю вам духовного зростання, адже тільки воно буде запорукою того всього, що я вам побажала. Хай Господь береже вас, хай достаток, добро, щастя, здоров'я назавжди оселяться в кожній вашій родині. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І з вами була я, Лариса Симонович. До наступних зустрічей і всього, всього самого найкращого кожній вашій родині, кожній вашій душі. Па-па!